Дід помер, я одна в хаті жила. Ну, я пенсіонерка. Я зараз відновила батареї, були побиті в хаті. Я відновила батареї, накрила кришу, бо тікло з, з криші, як приїхала дощі, все побите було. Кри- Шифер весь злетів, о, рубероїд позлетав, дверей не було, двох входних. Вік, восім вікон побитих у дворі, поріг побитий, так і є. У дворі лежала дирка велика. Ми закидали вже ту дирку. Сарай весь побитий, балкон побитий, всі двері повибивати. У сараї все теж кирпичі валяються, все побите. На диванах, коли, коли я зайшла в хату, по коліна стекла було. Я вісім мешків вибрала стекла, повбирала. Це всі вікна летіли туди. Потім на дивані на одному, там, де я спала, було багато бінтов у крові і шприцов лежало. На другому дивані в кімнаті там лежали фотографії, альбом сина покійного із армії. Вони всі роздивлялись, валялись по диванах. Вони знайшли фотографію мертвого сина з чорною лентою, витягли і теж дивились, ну не побили. І я хоронила діда, дві казорки осталось водки від похорон діда. Вони її вкрали. Вони жили в кому, в хатах.
Може, тут штаб якийсь був чи що?
Я не знаю, жили, танки їздили по двору, побили сітку курячу, тут сітка була, все побили, ворота валялися, Е, погреб двері були побиті, все побите в погребі і, в двері, і, і внутрішні двері. Як хочете, я відкрию, подивитись. Мо ховалися, не знаю.
Ну, це от волни воно все побилося. А оце двері, дивіться, побили вщент. Повирівало. Отут вони були залє- залізки такі, ось вони повирівали. А вони були погано відкривалися. І вони, видно, рвали ці залізки, щоб залізти їм у погреб.
А ви в своєму погребі не ховались?
Ні, я не ховалась, бо в мене непригодний він малесенький, він непригодний для ховання. Я ховалась у глибокому погребі. Чого вони туди лізли, там були сильно вони прикріплені, і вони як ото двигали, чого вони туди лазили, ну ніде нічого не тронули. Ні, я не могла.
Чого?
Ну, думала, що Росія – це наші брати, і ми раніше дружили з Росією, я так думала. А вдруг стала війна. Ви знаєте, ну, трохи готувалася. Трохи готувалася і бігала в погреб до сина. Бо в мене поганий погреб, так я бігала в погреб на другу вулицю до сина.
А син тут теж у селі?
У селі, далеко там він живе. Ну, я туди бігала, а на день прибігала сюди. Прибігала попорать курей. При, коли побули вони тут, приїхала, курей нема, двері побиті в сараї, дев'ять курей і півня нема. Чи кури поїли, чи вони поїли, чи де воно ділось, нема ніде нічого. Без двадцяти п'ять бухкало. Ми вже сиділи в погребі в сина, у хаті ночували, як таке бухнуло, ми давай бігом одівати діток маленьких. І бігом у погреб, і вже в погребі той, той цілий, цілий день. Воно цілий день бухкало, так ми то в погреб, то з погреба, то в погреб, то з погреба. Забіжимо в хаті, щось перехватили і в погреб. Оце таке, що я пам'ятаю. Не думали.
Чого?
Ну, думала, якось перебуду сама, а тоді вже як таке стало робитися, виїзди об'явили, вивозьте дітей із малими дітками, передала медсестра нам туди до сина. Срочно, якраз я там була. Я покидала все вдома, все покидала, вже не верталась сюди, так і поїхали ми автобусом. Коридор, було все безпечно, коли виїжджали автобуси. тринадцятого березня я вже виїхала, перший виїзд був.
А вони вже тут були?
А вони вже були в Димерці, тільки тут не було їх. Ну, як сказати, вже ходили по Димерці вони, вже чула я, що вони ходили. Ну, вони ще на цей край не дійшли.
Коли я виїхала, вже сусідка дзвонить, що у твоїй хаті живуть, а я поки у себе, вони, у по- оце ця сусідка. І каже, ну не вона дзвонила, а друга, бо вона вже не дзвонила, вона вже втекла кудись, вони її вивели, чи як там було, я ж не знаю. Каже, я переночувала, і вони мене кажуть, іди отсюда, з, з, з цієї хати. А я дивлюся, Анютина хата стоїть. А вони, каже, з твоєї хати приходять до мене туди. І все попалили ото. Це ка- вона розказувала на її очах. Оце таке. Ну, місяць, і через місяць вже приїхали. Ні, я приїхала сюди, я приїхала, не могла узнати, що тут робиться. Я не могла зайти в двір. Що тут робилося? Тут і друччя було, валялося, це ж балкон такий був. Усе валялося у дворі, то я вже ж трохи понаводила марахвет. І в хату не можна було таке зайти. Тоже ж місяць е, о, вибирала ті стекла, бо по диванах, і по креслах, і везде валялося. Ну, а тоді вже поприбирала, дома не жила цей місяць, а жила знову сина. Бо там вони пройшли, ну вони нічого там не тронули. А тронули через десять хат, спали, спалена була хата. А іменно там, де син, у кінці села, там нічого не тронули. І я там перебувала місяць, поки тут трохи понаводила марахветина. Наняла людей, батареї люди е, купила беушні, принесли люди батареї, наварили отоплення, мені зробили. Наняла людей, позичила грошей у багатих людей, позичила, щоб шиферу мені купили, строїтелі. Вони приїхали, заплатила і, і зайшла в хату жити, бо іначе де ж мені жити нема де. Ну, як вони заїхали, ми вже е, місяць перед тим, а як вони вже заїхали, вже ж була перша евакуація. Вже ми першою виїхали, і далі вже тут таке творилося, що я вже не знаю, що. Вже ж остання була двадцять першого березня, а що тут було, казали, тут повно їх було везде. І тут жили, і отам у хатах жили. І ось е, хата на городі, ой, йолки. Ось на городі вони хату спалили, ото, у тій хаті в другій жили, а цю спалили. Так чи те тоді як жили вони, чи, чи раніше бахнуло, чи я не, не знаю вже, як вже воно було. Казали люди, ось тут через дві хати у хаті позабирали одежу. Телевізори вроді побили в хатах, машинки стиральні били, за мене нічого не, не, не били, нічого не. Танки ось що їхали, оце ж усе побили, отож, то вже ми понабивали, бо це тут була сітка куряча, отам забор стояв, вони їхали, побили. Оце ось, ідіть, я вам покажу, де вони ще їздили. Оце, оце все вони їздили по кущах, оце все їхні сліди.
Оце все їхні сліди ось. Оце сліди танків. Ось о. Оце аж сюди вони їхали, їхали, а тоді об'їхали гору. Ось о, ось о дірки їхні. Вони просто їздили, де їм треба було. Ось, о, бачите, оце тут вони їхали, оце сітку побили, ось о сюди, як вони їхали, чи що вони творили. Отут же теж все було загорожене отаким забором. Оце все понівечили. Ось ось погреб понівечили. Оце і лавочки позривали, валяються. Потім забор там понівечений. Повністю була понівечена криша. Повністю злетіла. Первих два ряди і там два ряди, а, та, а там усе було підняте. Рубероїд, шифер, все злетіло по-новому. Два входних дверя побиті повністю, це я вже поставила. Одне, одне мені государство дало, поставило. Восім вікон було побитих повністю. Ну, і три пакети отам, три пакети поставили. Порога побиті. Якщо хочете, я вам акта винесу. Ну, це ж усе побило. Тут же було заасфальтоване, вони ж все побили, оце все побите. Сарай, горожа вся побита, вся в дирках. І тут, і там, на тій стороні забор поглумили. Ну як? Відновлювати усе потихоньку. Отакі плани. А за які шиши? Вопрос другий. <laughs> Да, вони повернулися, їх все ціле, все, все, слава Богу, це у мене таке. Але там троє дітей, там, от їх помочі мені немає. Там ще від матері, щоб і картошинку якусь дала, і морквинку, бо ставлення змінилося, що тепер я не вважаю їх братським народом, а просто фашистами. Оце таке, що я можу сказати. Якщо вони до, до нас так знущаються над нами, вони просто нас, над нами знущаються і вбивають нас, невинних людей. За що це ця війна і для чого ця війна, хто його знає.
Я не розумію тут, чого воно таке сотворилося. Жили, жили люди, як треба, на тобі. Бог його знає, що воно сотворилося.